Привіт, друзі! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом неймовірних желейок зі смаком полуниці та вершків. Вони такі смачні і прості у приготуванні, що ви точно захочете спробувати їх зробити вдома. Давайте розпочнемо! Для вершкового шару желатин заливаю водою та залишаю на хвилин п'ятнадцять, щоб він трошки розбух. В сотейник наливаю вершки, в мене п'ятнадцять відсотків жирності. Сюди додаю ванільний цукор та цукор. Прогріваю все до гарячого, але не доводжу до кипіння. Сюди ж додаю желатин, який вже розбух, та розмішую до розчинення желатину. Переливаю собі в мірний стаканчик для зручності та розливаю по формочкам. Наливаю ось так до половини і далі відправляю в холодильник для застигання на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Для полуничного шару мені, звичайно, знадобиться полуниця. Її перетираю блендером до однорідного стану, далі проціджую від кісточок. Сюди ж додаю цукор, розмішую. Далі додаю желатин, у мене вже розчинений, а можна розчиняти разом з полуницею, але сильно її не прогрівайте, щоб вона не втратила смак та колір. Ну а далі розливаю по формочках, вершковий шар уже прекрасно застиг. Потім ось цю всю красу відправляю в холодильник для застигання, вже трошки знадобиться довше часу, щоб желейки там гарненько застигли та стабілізувались. Далі вони дуже легко виймаються з формочок і можна насолоджуватись. Ну що, друзі, ось такі чудові желейки вийшли. Вони мають просто ідеальне поєднання полуниці та вершків, і це дуже смачно. Але ви можете експериментувати і зробити їх на свій смак, наприклад, з іншими фруктами чи ягодами. Які б смаки ви хотіли спробувати, поділіться своїми ідеями в коментарях. А якщо сподобалось відео, не жалійте поставити лайк. До зустрічі і дякую, що були зі мною.